20 січня в Білгород-Дністровській міській лікарні під час зйомок репортажу про зимові холоди та її наслідки до нас звернулась Ірина. В ході бесіди з'ясувалося, що вона теж пацієнтка закладу та лежить в одній із палат. В очах у жінки страх і водночас біль. Вона розповіла нам жахливу історію про те, як потрапила на лікарняне ліжко. Це наслідки жорстокого пограбування, що сталося на одній з вулиць Аккерману. Ірина зі сльозами на очах розповідає, що трапилося з нею того дня. 16 січня, повертаючись додому після роботи, о 10 годині вечора в самому центрі міста її жорстоко побили четверо молодиків. Відібрали одну золоту каблучку та забрали 300 гривень. Грабіжники намагалися зняти з її пальця іншу каблучку, та не змогли. Зламали ніготь. Жінка навіть не пам'ятає, як дійшла додому. Наразі Ірина лежить в міській лікарні під пильним наглядом медиків.
У меня тоже удар по голове, но меня четыре человека били ногами, как бы уже есть видео с магазина «Сантехника», но там плохо видно. У меня капельницы капают, да, капельницы, голова, сотрясение, перелом носа.
Однак, як виявляється, подібні випадки у Білгород-Дністровському не поодинокі. Разом з Іриною в палаті лежить і Євгенія. Жінка ледве може говорити. З жахом згадує вечірні події, що розгорталися 15 січня в мікрорайоні Тіра. Та, на превеликий жаль, залишаться в її пам'яті на все життя.
15 числа я шла с работы домой. Вот меня, в общем, до АТБ подвезли, я вышла с машины.
Это здесь в стену АТБ?
Нет, На Тире.
Тира. Ага.
Я перешла дорогу, поздоровалась со своей рабочей, так как раньше она работала вместе со мной, и пошла дальше. И за мной слышу шаги, ну, молодого человека. И как бы я не придала этому сильно значения, думаю, мало ли что, сколько раз я шла с работы, то навстречу, то сзади, и как бы ничего, спокойно доходила до дома. И тут поворот, получается, что мне надо было повернуть. Я как бы повернула, хотела повернуться, посмотреть на него как положено. И у меня ничего не получилось, потому что я вообще ничего не помню. По сегодняшний день ничего не помню.
Як розповідає жінка, дорога до її дому ніколи не освітлювалась, і вона завжди зі страхом йшла по ній. Приходячи до тями того вечора, Євгенія почула уривки діалогу. Хриплий жіночий голос сказав: «Давай быстрее снимай и побежали». Прийшовши остаточно до тями, жінка ледве добралася додому. Маленька донька, яка вдома чекала матір, знала, що та завжди приходить в один і той же час. Почала їй телефонувати, але ніхто не відповідав. Опісля, почувши стукіт, пішла її зустрічати, але від побаченого дівчинка ледве не втратила свідомість, розповідає Євгенія.
Она мне открыла калитку, я, ну, позвонила в звонок, и она мне открыла калитку, говорит: «Мама, что так поздно?» Я когда увидела вот это все, ну, лицо, волосы, все в крови, шапка все в крови, куртка в крови, все в крови, и она кричала не своим голосом, соседи подошли сразу, вызвали скорую, и потом сваха с сватом, значит, скорая меня сюда, и они за скорой ехали, сват с сватом.
Старша донька Євгенії Ірина розповідає, як тільки дізналась, що трапилось, одразу приїхала до лікарні. Наразі медики діагностували у жінки черепно-мозгову травму. За словами доньки, грабіжники забрали сумку, в якій знаходились документи та гаманець, ключі від дому, зняли срібний ланцюжок, а ще намагалися зняти золоті сережки.
Сережки они не могли снять, потому что они сзади закрученные, как на болтиках. И они дергали эти мочки, хотели порвать, до того так дергали, что на второй день, когда мне надо было томографию проходить, пришлось их самой снять.
Як розповідають жінки, такі жахливі випадки в останній час трапляються дуже часто. Зовсім недавно з ними в палаті лежала ще одна жіночка, жертва, можливо, тих самих грабіжників, які без жалю та холоднокровно б'ють заради наживи. Всі постраждалі написали заяву до поліції. Як будуть розвиватися події та чи знайдуть правоохоронці нещадних грабіжників, покаже час. А наразі ходити вулицями міста стає все небезпечніше.
Вообще очень страшно выходить на улицу и опасно. И это не одиночные случаи.
Конечно.
До этого тоже были.
Это до этого тоже были, это
Когда легла вот эта женщина 6 числа, она тоже рассказывала, что уже вся больница гудит, что куча этих случаев уже.
очень много по городу.
И милиция настолько как-то пассивно к этому всему относится, что продолжают поступать, продолжают с этого же района.
Как бы, да. Поэтому просим нашу милицию применять какие-то меры.
Тетяна Карпенко, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.